Друзі, всім привіт! Роблю розпаковочку нашого довгоочікуваного комплекта від Flex. Нашумів, багато шороху зробило. Мені, можливо, чоловік вже 20 написало. Хочемо купити, яка ціна? Ціну скажу в кінці. Точно він коштує своїх грошей, і те, що ми вам запропонуємо, воно буде досить таки адекватно. Погнали робити розпаковочку. Ось така величезна коробка флексовського інструмента із шести тушок, здається. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 тушок і дві батарейки. 2,5 ампера і 5 ампер. Літіумні батареєчки. Погнали розпаковку. Комплект шести інструментів. Циркулярочка, сабельна пилочка, ліхтар ледовський, ударна дриль, попрошу зауважити, ударна дриль, імпакт і реноватор. Погнали. Я його попередньо вже вскрив, <clears throat> для того, щоб знати, що всередині. Розпаковую я комплектів досить таки багато, тому зверніть увагу на пакування. Мені воно надзвичайно подобається. Флекса класне пакування. І в деяких моделях Боша мені надзвичайно подобається, як там все класно скріплено, запаковано. Тобто, як би кажуть хлопцям, респект і похвала. На цю задачу вони також вложують фінанси, щоб клієнту було максимально приємно розпаковувати. Перш за все, просто величезна сумка від Flex, в яку ви можете нагрузити повністю всі інструменти. Як на мене, це досить таки мощно. Сумка добротна, із грубезного матеріалу. Ручка. Кстати, ручка теж чітка. Прорезинена. У мене в комплектації таких не було ручок. У мене і сумка в два рази менше. Тому, не знаю, можливо, буду продавати по тушкам, то собі сумочку цю з задоволенням залишу. Дивіться, по карманчикам. Один карман, два кармана, три кармана, 4, 5, 6, тут те же саме. І всередині. 1, 2, 3, 4 величезних кармана. Знизу у нас йдуть звичайні наші рельси із такого твердючого пластика для того, щоб не царапалось дно і не протерлось. Бо буде все-таки навантаження на цю сумочку. А так воно це все діло тримає і приймає на себе. Коротше, зацінили, да? Сумка добротня і величезна. Якщо вам цікаво по розмірам, коротше, 20 інчів на 15 інчів. Кому геть цікаво, переведе сам собі це все діло. Погнали дивитися, що вони нам пропонують сьогодні в інструментам. Диск 7 1/4. Це величезний досить такий диск. Через те, що зазвичай регулярні йдуть там 6 з гаком. Тобто, я навіть не пам'ятаю, що це, як перевести його. Ну, одним словом, це саме великий диск, що є. В DEWALT, MILWAUKEE, в коментарях потім напишу вам. Наша інструкція, дивіться, яка просто грубезна книжка. Точно їх буду, можливо, навіть викидати через те, що, ну, грам 300-400 важить, на доставки точно зіграють. Стікер тільки залишу вам. Є батарейка 5 амперна, як запакована.
Тобто вам добротньо десь хвилин треба точно часу потратити, щоб це все діло розпакувати, запакувати. 5 амперна батареєчка присутня. Показую вам їхню підсвітку. Мені надзвичайно вона подобається. Гляньте, з одної сторони і з другої сторони це все діло світиться. І є ще 2,5 амперна батарейка, теж саме присутня. Коротше, класна річ. Давайте ми сюди їх положимо. З якої тушки почнемо? Почнемо з самого простого. Наші леза. У нас в комплекті йде цілих два леза на сабельну пилочку. Два леза. Коротше, я так зрозумів, що одне біметал, тобто воно універсальне для якихось там демонтажів для суперважкого метала, а інше лезо йде для дерева з цвяхами, тобто полотно. Як на мене, досить таки приємний бонус. Тут в нас ідуть, давайте подивимося, ще один пакет з різними гарнітурами. З різними гарнітурами. Слухайте, це зіп. Інколи відкривати його досить таки важко. Угу. По порядку. <laughs> Ну, от знову ж таки, тут виділились. Два, не одне, а саме два леза для реноватора. Перше лезо — це в нас іде для дерева. І друге лезо у нас іде універсальне, біметаловське, для всіх видів полотен. Є. На один інструмент крючок, бітотримач і дві бітки. Круто. На другий інструмент крючок, бітотримач і вже без біт. Біти десь пропали. Можливо. На третій варіант це на циркулярочку пиловідвідник. Це ще один крючок. Прикольно. Цей, я так зрозумів, коротше, я навіть не знаю, для чого це. Но в цілому ще є такі різні приспособи. Комплектацією я задоволений вже. Те, що вони понакидували. Сучасні бренди, як ви називаєте, мамонти в світі інструментів, зажралися, навіть цього не дають. Як iPhone. Купляй iPhone, а все остальне докуповуй. Кидаю його сюди, щоб не загубитися. З якого інструмента починаємо? Давайте все ж таки почнемо, навірно, із імпакта. Ось так. Базова модель імпакта, безщитова. Моделька FX 1351. Хто хоче, може дивитися і собі, як би кажуть, запам'ятовувати. Ось такий у нас патрончик стоїть. Як працює, також нажмемо, подивимося. Як немає, то прикольно. Ледовський вогонь присутній.
Слухайте, його потім запакувати все на місце. Оце задача. Ось так він є. Тобто ви собі вже можете дивитися. Це, я думаю, що аналог буде 808, 809 імпакта в DeWalt, хто користується. Ледовський ліхтар. Дивіться, який добротніший. Якщо хтось буде рівняти з цим девольтовським, зразу вам показую, наскільки девольтовський менший. Ось. Тут у нас іде FX5111. Ось так воно виглядає. Коротше, давайте глянемо, як світить. Де ми батарейку положили. 3, 2, 1. Коротше, два режими. Два режими, ледовський вогонь, а в DeWalt я вже навіть забувся. А в DeWalt один режим. І навіть дивіться по звукам. Ну, коротше, добротніше. Кнопка набагато зручніше зроблена. Я не знаю, скільки часу вона протримається, але по фонарям Flex однозначно виграв DeWalt. Кому б, як би ця інформація страшно і голосно не звучала. Є наступний наш інструмент, який ми відкриваємо. Давайте буде реноватор. Реноватор — це окрема любов. Я ним користуюся, він мені надзвичайно подобається. Я теж флексовським інструментом пользуюся. Реноватор в них один. Це сама потужна їхня лінійка, немає меншого, там як в DeWalt, MILWAUKEE. Це єдиний варіант, і він максимальний. Дивіться, який старт. Круто. Регулювання обертів проходить ось такими кнопочками. Нема цього колеса щастя, колеса фортуни, як в красних брендів. Тут кнопочками все, в принципі, зрозуміло і класно підсвічується, і все видно. Ледовський вогонь просто фантастично світить. Міняється полотно. Ось так, бачите, ці фіксатори стягуються, ви вставляєте полотно і в другу сторону перекручуєте, воно розтягується. В принципі, з цим ми розібралися. Реноватор є. Наступний інструмент, який я хочу з вами дістати. Слухайте, як я? Отак. Давайте буде наша ударна дриль. Це аналог 805-ї дрельки. Через те, що в мене, я користуюся, типу, чуть потужнішою, але вона, типу, аналог іде 999 дрельки. Або ось такий мілвоковський. Ось такої мілки. О, четвертої генерації. Тут вона дещо менша, йде компактніша, але тим не менше, теж ударна, потужні характеристики напишу вам знизу, кому все ж таки цікаво. FX 1251.
Все класно перемикається, самозажимний патрон, все як положено. Одним словом, такий інструментик, ну, виглядає зачетно. Тут, як би кажуть, навіть не поспориш. Це ми перевірили. Наступний наш піддослідний, давайте буде сабельна пилка. Оце те, що мені потрібно. У мене її немає. У мене одноручно. У мене одноручна, але все ж таки є. Сабельна пилка теж цікава, вона йде двохрежимна. Як на мене, це досить таки цікаво. Як міняється полотно? У мене тут немає нічого показати вам, але в цілому. Полотно міняється досить таки. Хочу глянути, одна така штука була, якщо я правильно зрозумів її. Ага, ось, да. Тут є кнопка, тут є кнопка. І у вас тут є така шкала, бачите, зубчиками. Ви можете нажати оцей, цю кнопочку нажимаєте і заглублюєте або навпаки. Вона достається, просто треба зрозуміти, як вона працює точно. Коротше, товщину пропила і скільки ви йдете до самої... Так, достається, так. До самої пропилу будете, типу, відстань, яка у вас буде йти. В цілому все зрозуміло. Ага, я під наклоном. Як міняється полотно? Тут є така релешка. Ви її прокрутили, і полотно автоматом випльовується. Далі, два положення. Перше положення, ось це верхнє, ріже прямо. Друге положення, вона робить таку амплітуду, типу човник, для того, щоб набагато швидше, можливо, це коли чорновий різ, набагато швидше прорізати ту чи іншу задачу. Друзі, ну я вам скажу так. Я вібрації взагалі не відчуваю. Якщо в DeWalt, ну я знову ж таки рівняю з DeWalt флексвольтовським, там, для прикладу DEWALT DCS 389 в мене була, то тут ти відчуваєш, типу, коливання. Тут взагалі нічого немає. Допоміжний крюк. Для того, щоб ви колись там на висотах працюєте, могли цепляти. За це похвала. Бо також не всі це роблять. Цей інструмент ми подивилися. До нього два полотна в комплекті йде. Цей ми зрозуміли і, в принципі, одобрили. І наша циркулярочка, паркетка, хто там тільки як не називає. Мені здається, що в мене в один в один. Да, в мене така ж сама. В мене така ж сама. Тут поставив вже 5 амперну батареєчку. Легенько так зайшла. Дивіться, стоп який швидкий.
<laughs> Батарейка, правда, сівша, але тим не менше. Стільки нахили, то же саме йдуть. Як на мене, то не пилочка, а просто щастя і радість. Таким інструментом працюють. Досить таки велика платформочка. Одним словом, друзі, ось такий комплект. У нас він повністю укомплектований для любих будь-яких задач. Будь-яких задач. Тут є все. Це раз. І два, я думаю, що немало важливо для нас всіх. Зарядка. Зарядку, типу, перепаять однозначно треба, бо вона на 110 вольт йде. Але вона швидкісна. Що мені подобається Flex, що він повністю, типу, всі зарядочки ставить швидкісними. Тобто, і я, можливо, вже декілька разів вам показую, як батарейки заряджаються. Батарейки заряджаються просто неймовірною швидкістю. Це не сама потужна їхня швидкісна зарядка, в мене ще є потужніша. Але 2 ампер, 2,5 амперну батарейку вона там зарядить за хвилин 15-10, можливо. Тобто вона, ну, максимум 20 я точно не засікав, ну дуже швидко. Якщо у вас дві батареї є, ви одною працюєте, і батарея ту, що ви ще не убили, заряджається набагато швидше, чим ви її, як би кажуть, розрядите. Тому, колеги, якщо вам... Так, дайте я спробую це діло якось упустити. Якщо вам цікаво ось такий комплект, в мене є для нього і для вас пропозиція. У мене їх є 7 штук. Ну, я думаю, що вже не 7 штук, бо багато їх, типу, позабирали. Ну, попередньо позабирали, я проплат ще ніяких не проводив. Ціна його може бути $700 під ключ. Тобто всю вартість входить вся доставка, розмитнення, всі комісії і так далі. Тобто він в Америці коштує, хто там уважно дивився, а таких у вас більшість. В Америці він коштує 650, 649 баксів і плюс 6% податка. Це тих же самих 700 баксів. Ну, так як я їх виграв на аукціоні, в мене є можливість їх продати дешевше. Все працююче. Тому, колеги, якщо ви хочете, пишіть, і я з радістю вам їх відправлю в суботу. Всього 7 комплектів по такій ціні є. Тобто я їх можу і тут продати з тим же самим заробітком, але все ж таки я їх буду відправляти в Україну. Якщо ви їх не викупите, я в будь-якому разі їх відправлю в Україну. В будь-якому разі я їх відправлю в Україну. Просто, типу, коли вони будуть там, тоді вже будемо продавати ми з іншим своїм інтересом, з іншою цікавістю. Тобто трошки більшою. Це нормально. Тобто, через те, що я свої гроші заморозив, чекав, поки воно доїде. А так ви економите, якщо це все діло викуповуєте. Тому, дорогі, всім добра.
Хочу ще раз нагадати, ось така сумка. Ну, сумка, звісно, це мощь. Сумка дуже добротня. Слухайте, сама велика проблема, знаєте в чому? Що коли ти все збираєш, в кінцевому результаті воно може не влізти ще раз <laughs> туди, куди ти його пакуєш. От так, як зараз в мене виходить. Вроді ж все збирав і все ставив, а воно не влазить і хоч не трісне. Коротше, друзі, 7 комплектів. Хто встигне, той і забере. Коротше, ребята, ну як так може бути, що воно не закривається? Я ж все ложу чітко на місця. Ну, ладно, потім будемо розбиратися. Всім до